Середа, дев'яте липня на календарі, тисяча двісті тридцять другий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Напередодні у Кременчуці та районі сталися дві смертельні аварії за участю мотоциклістів. Суд залишив у силі рішення Кременчуцької міськради про ліквідацію лікарні Придніпровська. Що про це кажуть представники профспілки. Повідомлення про жахливий стан справ в інфекційному відділенні педіатричного центру ЛІЛ Кременчуцька з'явилося у соцмережах напередодні. Що про це кажуть у медзакладі? Слідами нашого сюжету не минуло й року, як у деяких ділянках дороги покриття після ремонту від ка пе «Полтава Теплоенерго» тепломагістралі, асфальт почав просідати, утворюючи немалі ями. Про виклики для родин ве пе о, які планують відправляти дітей до першого класу, та що пропонує держава. Отож, до тем оперативних. Напередодні восьмого липня у Кременчуці та районі сталися дві смертельні аварії за участю мотоциклістів. Про це інформує прес-служба Нацполіції у Полтавській області. Так, близько дев'ятнадцятої десяти на вулиці Гайдамацькій у Кременчуці водій мотоцикла тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, рухаючись по зустрічній смузі, допустив наїзд на бордюрний камінь та впав. Унаслідок падіння чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. А також близько двадцятої нуль нуль у селі Чечелеве зіткнулися автомобіль «Рено» та мотоцикл «Ямаха». Унаслідок аварії мотоцикліст тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження загинув на місці. Його пасажира дві тисячі восьмого року народження госпіталізовано до лікарні.
В Кременчуці маємо дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких отримали смертельні травми два чоловіки. Черговий раз хотілося б закликати водіїв транспортних засобів звертати увагу на правила дорожнього руху, ні в якому разі не нехтувати швидкісним режимом, так як бачите, інколи банальні порушення правил дорожнього руху тягнуть за собою тяжкі наслідки. Особливо звертаємося до водіїв двоколісних видів транспорту. Звертайте увагу на швидкісний режим, на рух по території міста Кременчука та Кременчуцького району вже по автошляхах. Також велике прохання до всіх учасників, саме мотоциклістів, звертайте увагу на повітряні тривоги. Люди зараз дуже налякані. Окрім петицій, окрім всіх матеріалів, що маємо наразі, є участки проїжджих частин, де заборонено рух мотоциклів.
Та минула доба стала гарячою на пожежі у Кременчуці і районі. Так, рятувальники ліквідували дві пожежі сухостою на відкритих територіях. Зокрема, о восьмій п'ятдесят три сталося загорання на вулиці Ярмарковій, а о шістнадцятій сорок три пожежа на вулиці Нахімова в селі Черевані Глобинської громади. Унаслідок цього знищено сухостій на площі півтора гектари. До гасіння залучалися підрозділи Де Ес Ен Ес та Глобинська місцева пожежна охорона. Причини встановлюються. Також напередодні сталася пожежа у житловому будинку на вулиці Виноградній у нашому місті. Рятувальники, що прибули на виклик, одразу приступили до гасіння. Завдяки їх злагодженим діям вогонь зупинили. Унаслідок цього знищено вікна, двері, шиферну покрівлю та пошкоджено перекриття у будинку, дерев'яні меблі, речі, бувші у вжитку, без травмованих. І ближче до обіду сталося чимале займання у будинку на вулиці Новоселівка у Книшівці. Через це вогонь розповсюдився на поряд розташовану суху рослинність та через сильний вітер швидко поширився відкритою територією і перекинувся на інші приватні домоволодіння.
Для ліквідації даної пожежі було задіяно одинадцять одиниць техніки та тридцять шість чоловік особового складу, до якого входить підрозділи Де Ес Ен Ес, добровільна пожежна охорона ТОВ «Біланівський Ге Зе Ка», техніка А Ф «Добробут» та лісничі. Завдяки спільним зусиллям пожежу було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено два і дев'ять гектарів сухої рослинності, один житловий будинок, чотири господарчі споруди та пошкоджено будівлю гаражу.
До іншого, Кременчуцький район і Алітуський район Литовської республіки зробили перший офіційний крок до партнерства. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Так, в Алітусі підписано протокол намірів про співпрацю між Кременчуцькою ер ве а та адміністрацією муніципалітету Алітуського району. Протокол фіксує наміри розвивати партнерські відносини у ключових для обох районів напрямках: розвиток агропромислового комплексу, підтримка малого і середнього бізнесу, освіта та молодіжна політика, культура і спорт, охорона здоров'я, соціальні та адміністративні послуги, зокрема у сфері ветеранської політики. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Кременчук провів в останню путь понад сімдесят своїх захисників, які героїчно загинули у важкій боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. На жаль, список втрат продовжує зростати, а разом з ними й кількість портретів загиблих воїнів на алеї героїв, що у Парку Слави. Так, під час останнього прийому громадян секретарем міської ради Юрієм Гриценком стало відомо, що найближчим часом на алеї з'являться портрети ще двадцяти чотирьох полеглих захисників. Проте місце в центральній частині алеї героїв уже скоро може закінчитися. У зв'язку з цим журналісти поцікавилися у чиновника, як планує діяти міська влада у разі подальшої потреби в розміщенні портретів. Коментар Юрія Гриценка далі.
Ми ж планували, що вони будуть в зворотному напрямку з лівої і з правої сторони.
Ага, розумію.
Тобто вона буде до кінця доходу, а потім йдемо, ми ж там зробимо Реконструкцію, там буде виложено, буде бордюрний камінь і буде точно так же виложено, планується місце, де будуть розміщені, і таким чином будемо рухатись в зворотному напрямку.
Суд залишив у силі рішення Кременчуцької міськради про ліквідацію лікарні Придніпровська. Про це повідомляє видання «Кременчуцька газета». Так, вільна профспілка машиністів локомотивного депо «Кременчук» оскаржувала рішення Полтавського окружного адмінсуду від десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Профспілка наголошувала, що новий правонаступник Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського не має ліцензії на проведення обов'язкових медичних оглядів для працівників залізничної галузі, що напряму впливає на інтереси членів профспілки. Однак суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову. Апеляцію профспілки суд також не підтримав, зазначивши, що рішення міськради було ухвалене у межах її повноважень. Тож апеляційний суд ухвалив апеляцію залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Як профспілка планує відстоювати інтереси лікарні, далі у прямій мові.
Рішення, звичайно, нас ошарашило, що, ну, розумієте, є договорняки, нас так складеться враження. Головний лікар чи менеджер головний не захотів представляти лікарню. Тобто він відмовився, відмовився від трудового колективу. Тому подала профспілка, яка діє на підприємстві, установі організації, тобто медики, подала профспілка локомотивної бригади, тобто локомотивного депо, тобто ліквідується лікарня, ліквідується можливість їх звернення, але суди чомусь вважають, що вони не мають права звертатися, їхні інтереси не задіяні. Тому ми на сьогоднішній день, отримавши відповідь, вже знайшли кошти, о, і зараз будемо звертатися далі до Верховного суду.
Справа завищеної вартості вбиральні для парку миру поки знаходиться на етапі вивчення документів. Призначено низку експертиз. Про це у студії візиту заявив очільник Кременчуцької окружної прокуратури Олег Балаєв. Також, як стало відомо у ході розмови проти чоловіка, який минулого тижня в одному з кафе міста бив свою собаку, порушено справу за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Це далеко не увесь перелік важливої інформації, яку вдалося отримати під час спілкування. Більше деталей далі у сюжеті. Ну а повне інтерв'ю з керівником Кременчуцької окружної прокуратури Олегом Балаєвим дивіться вже у п'ятницю о двадцятій сорок в рамках програми «Час розмов».
Ось це відео наробило чимало резонансу як у місцевих ЗМІ, так і у всеукраїнських. Йшлося про жорстоке поводження з твариною, яке дозволив собі відвідувач одного із кафе міста. Втім, одразу після інциденту, за даними правоохоронців, чоловік із відео уникав спілкування із поліцейськими, а отже і відповідальності.
Ну а вже вчора у рамках спілкування з очільником Кременчуцької окружної прокуратури Олегом Балаєвим в студії «Візиту» стало відомо, що справу таки порушено за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
Саме буденних, з якими ми стикаємося, це пропозиція до надання неправомірної вигоди працівникам поліції. Так, натомість наступний шлях, яким відбувається, це складення договорів підряду щодо виконання цих ремонтних робіт.
Згідно із санкцією статті, фігуранту тепер може загрожувати штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до шести місяців.
Зрозуміло, що до
Серед іншого, Олег Балаєв розповів і про справу закупівлі вбиральні для парку миру, ймовірно, за завищеною ціною. Нагадаємо, коштувала вбиральня майже один і шість мільйони гривень і була придбана у фірми місцевого депутата із часткою бізнесу у Росії Віталія Котляра. За словами Олега Балаєва, на початковій стадії були проведені слідчі дії та вилучені документи.
Наразі в цьому провадженні призначена низка експертиз, які проводяться. За їх результатами ми будемо приймати процесуальне рішення, враховуючи ті висновки, які ми отримаємо.
Тобто підсумків жодної експертизи наразі немає. А тоді откуда сплила сума, що там переплата може складати майже шістсот тисяч гривень?
Не можу цього коментувати. Це, мабуть, чиїсь припущення, тому як би я, ну, наразі е, е, інформації щодо переплати е, або її кількості е, ну, під час досудового ще не встановлено.
Як повідомив у студії «Візиту» Олег Балаєв, нині прокуратурою вивчається питання щодо можливого накладення на фірму «Естет-технолог» депутата міської ради Дениса Терещенка санкції через необґрунтоване продовження строків виконання робіт в укритті гімназії номер два. За словами очільника окружної прокуратури, військовий стан не є обґрунтованою підставою для продовження договору, тож нині вивчаються усі факти для подальшого можливого позову. Йшлося і про перевірку та представницьку діяльність прокуратури щодо укриттів. Так, за словами Олега Балаєва, тільки протягом двадцять четвертого року було заявлено дев'ять позовних заяв щодо приведення сховищ та укриттів у належний стан. Нині ж є категорії осіб, які досі не зареєстрували право власності на укриття. Втім, на наше запитання про відповідальність за ненадання доступу до сховища під час тривоги Олег Балаєв каже наступне.
Кожний цей факт того, що під час повітряної тривоги укриття зачинене, воно повинно належним чином фіксуватися і повідомлятися в належні органи. В даному разі там по лінії сто два і з підтверджуючими цими відомостями. Зрозуміло, що е, е, кримінальне провадження, зрозуміло, це не буде підставою для реєстрації, тому що, слава Богу, е, щоб це і було і надалі, що ці закриті укриття не привели до якихось тяжких наслідків. Тому повинна бути складати адміністративні матеріали за наявності підстав, відповідні належні органи, як Де Ес Ен Ес, як поліція, ну, відповідно, таким шляхом реагувати в даному випадку, що вони не відкриваються під час дії повітряної тривоги. А якщо ми повертаємося до представницької діяльності, то ми зобов'язуємо їх зареєструвати право власності, привести їх в стан готовності, ну і в подальшому е- контролюємо чи вживаємо в межах наших повноважень заходів для виконання рішення суду щодо зобов'язання вчинити ці дії.
Ну а про справи щодо нападу на працівників Т Ц К, щодо зловживання службовим становищем очільницею першої міської лікарні Галиною Бородянець, актуальне у справі анонімного сайту «Кременчук Тудей» та про інше дивіться вже у п'ятницю о двадцятій сорок у етері «Візиту».
Чи то неякісне покриття, чи то вже так і має бути. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять четвертого року комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» розпочало капітальний ремонт тепломагістралі по вулиці Шевченка. Варто зазначити, роботи тривали до самого початку опалювального сезону, що викликало у містян чимало побоювань, чи не залишаться вони без тепла взимку. Проте ремонт самої мережі встигли завершити майже вчасно, а ось асфальтне покриття, як і рух вулицею, було відновлено лише в грудні. Однак не минуло й року, як у деяких ділянках дороги покриття почало просідати, утворюючи немалі ями, а це спричиняє не лише незручності, а й аварійну небезпеку. Наша Дар'я Згура дізнавалася думку містян та намагалася розібратися у ситуації. Детальніше дивіться далі.
Знов засипані ями, огорожі та ускладнений рух транспорту. Стан ділянки дороги на перехресті вулиць Шевченка та Троїцької викликає шквал обурення у містян вже не вперше. Люди говорять, питання постійних ремонтів на цій ділянці вже наболіли.
Ні, не нормально. Я тридцять років живу в цьому районі, і тут завжди копають і завжди перероблюють. Я не знаю, чого так, чого не зробити один раз і нормально. Без поняття.
Та тут постійно все розривають і заривають. Тут, тут постійно ями взагалі.
Значить, технології що то не дотримувалися, так думаю.
Тут постійно декілька разів в рік ремонти не тільки тут, а в дворі постійно. Ну, ви ж бачите по асфальту, що він постійно тут новий. І це з ріку в рік. Це, мабуть, керівництву подобається, мешканцям ні.
Ну, а то, что ямы появились, ну, так плохо положили, значит, вот и все. Если бы положили бы качественно, было все нормально. А если, как говорится, через одно место, то так оно и выходит.
Тож, аби дізнатися подробиці причин такого швидкого руйнування дороги, хто має за це відповідати та коли і за які кошти планують розпочати ремонт асфальтного покриття на цій частині вулиці, ми звернулися за коментарем до директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика. Втім, на телефонний дзвінок він так і не відповів. Тож ми, у свою чергу, продовжуємо тримати ситуацію на контролі та порушимо це питання на засіданні виконавчого комітету міської ради, який відбудеться вже завтра.
Повідомлення про жахливий стан справ в інфекційному відділенні педіатричного центру ЛІЛ Кременчуцька з'явилося у соцмережах напередодні. У ньому йшлося про тарганів, бруд у кутках палат та вікна, що не відкриваються.
Ну а вже сьогодні ми почули і відповідь очільниці закладу Оксани Корлякової. Зокрема, йшлося про усунення вищевказаних недоліків. Однак відмітимо, сам допис, підкріплений світлинами, викликав чимало обговорень та чимало критики на стан медицини у місті загалом. Більше деталей далі.
Дитяча лікарня міста Кременчук номер три, інфекційне відділення, третій поверх. Тарганів за пару годин побачили більше п'яти штук, дуже брудно та аварійно. Їжа для дітей на вигляд жахлива, та й смак, дитина не їсть. Вікна не відкриваються, дихати нічим. Хто за це буде жахіття відповідати?
Такий допис про стан інфекційного відділення дитячої лікарні спричинив хвилю критики та дискусій напередодні у місцевих соцмережах. Під ним з'явилося понад сто п'ятдесят коментарів, серед яких і про недоцільний розподіл бюджетних місцевих коштів мерією, і про традиційні ролики віцемерки Ольги Усанової у Тіктоці, які жодним чином не пов'язані з виконанням її посадових обов'язків, зокрема і контролю за станом медицини у місті. Були і схвальні коментарі про окремі відділення медзакладів.
Я на початку червня лежала з малими, тільки педіатричне відділення на першому поверсі, то там вікна пластикові, дівчата прибирають, а ось матрас, штори, подушки та одіяла, то це капець. Таке враження, що їх обіцяли і обригали всі, хто лежав там. Чим займається санстанція де ревізія? Цікаво, чи буде реакція з боку лікарні.
Зате на п'ять лямів куплять машин. Ця міська влада просто дно. Їх потрібно відправити за грати, а їхнє майно продати і навести лад у місті.
Відмітимо, що дня наступного у Фейсбуці з'явився і коментар очільниці ЛІЛ Кременчуцької Оксани Корлякової. За її словами, на місці було проведене службове розслідування та внесені адмінстягнення за невиконання службових обов'язків персоналом. Ситуацію пані Корлякова прокоментувала і нам.
Вже фото побачили з цього Кременчука, хто дивився. Пішли мої вчора вже заступники туди перевіряти ситуацію, вже все було вимито. Дезінфекція. Ми її проводимо централізовано по кожному відділенню, викликаємо фірму, вона працює. А тут дитячі працювали по старинки, самі там карандашом мазали, посипали порошком. Зараз ми будемо закривати весь корпус і проводити там обробку.
Адміністрація лікарні дякує громаді за те, що вони виявляють увагу до нашого закладу, і ми вдячні за будь-які зауваження. Ми будемо над ними працювати та намагатись покращити роботу нашого лікувального закладу.
Однак чому подібні ситуації виправляють лише після їх виходу у публічне поле, незрозуміло. Як і незрозуміло, скільки часу відділення мало такий вигляд та скільки ще б мало, аби не бажання самих батьків малих пацієнтів вплинути на незадовільний стан речей.
Новий навчальний рік все ближче, і для багатьох родин це не лише очікування першого дзвінка, а й справжній виклик. Зібрати дитину до школи сьогодні – витратна справа, особливо для внутрішньо переміщених родин, які зачасту змушені починати життя з нуля. Щоби підтримати першачків із таких родин, в Україні діє ініціатива «Портфель для першачка». Програма охоплює дев'ять областей, зокрема й Полтавську. Своєю історією з нашими журналістами поділилася Олена Старова, переселенка з Харкова, яка разом із трьома дітьми та чоловіком нині мешкає у Кременчуці. Її найстарший хлопчик цього року вперше сяде за шкільну парту. Тож як родина Олени готує свого майбутнього першокласника до школи, скільки це коштує та чи потрібні подібні благодійні програми, дізнавалися наші журналісти. Докладніше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Зібрати першокласника до школи нині справа не з дешевих. І для внутрішньо переміщених осіб, які залишили рідні домівки через війну, це виклик. Олена Старова з родиною переїхала до Кременчука з Харкова в березні двадцять другого року. Як розповідає жінка, вони з чоловіком не хотіли, щоб їх діти зростали в тих страшних реаліях війни, які були в їхньому рідному місті на момент початку повномасштабного вторгнення. Саме тому прийняли рішення поїхати.
Щодо повернення до Харкова, я не впевнена. Спочатку дуже хотілося повернутися додому. Зараз ні, перша проблема, все ж таки Харків, він більш російськомовний. І Харків, я, у нас є чат нашого селища, нашого району, мікрорайону, і там неоднозначні настрої, неоднозначне ставлення, на жаль. Я хочу більш україномовного середовища, і Кременчук мені затишніший. Я люблю своє місто, але тут <laughs> дітям подобається. Ростити дітей, виховувати тут виявилося набагато зручніше, тому що у нас все поряд, компактно. Кременчук пропонує безліч секцій, безліч гуртків і безкоштовно. Для харків'ян це був просто, це було відкриття, це був нонсенс.
Та незважаючи на те, що у Кременчуці родина знайшла гарні умови, тепер пані Олена стикнулася з новою проблемою. Жінка розповідає, підготовка дитини до першого класу вартує немалих коштів.
Суми залежить від того, скільки обирати чого. Якщо ми говоримо про одяг, то більш-менш якісні штанці на флісі зимові, ну це від трьохсот гривень. Це якість так, ну, скромна, насправді скромна. Оце, мабуть, я не знаю, тисяч п'ять – це дуже скромно вдягнути дитину до школи. Вересень може бути теплим. Футболки, звісно, треба на перше вересня хочеться вишиванку. Ми говоримо про брючки, штанці, хоча б кілька пар, щоб вони були. Взуття, куртка, вони дорого коштують.
Тож, аби підтримати родини зі статусом В П О, в Україні стартувала благодійна ініціатива «Портфель першачка», започаткована у серпні двадцять четвертого року та охоплює вже другий навчальний рік. Вона допомагає першокласникам внутрішньо переміщених осіб отримати безкоштовні рюкзаки з усім необхідним шкільним приладдям. Скористатися нагодою та отримати хоча б частину необхідного для школи планує і пані Олена. Ініціатива реалізується фондом бі джі ві у партнерстві з німецькою організацією We Are All Ukrainians. У портфелі понад тридцять необхідних речей – зошити, ручки, пенал, фарби, щоденник, ланчбокси, папка, ножиці та багато іншого. Ініціатива «Портфель для першачка» передбачає безкоштовну доставку повністю укомплектованих рюкзаків першокласникам. Це підтверджують офіційні джерела. Фонд бі джі ві організовує доставку через свого логістичного партнера «Нову пошту». Для того, щоб отримати допомогу, потрібно надати довідку В П О на дитину, документ про зарахування до першого класу та підтвердження соціального статусу. А подати заявку можна за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.
Програма, якщо у нас вийде, це для нашої родини великий шанс. Це чудова можливість підтримати дитину, отримати перші матеріали для її занять. Це буде просто прекрасно. Така ініціатива, це для В П О, це дуже важливо. І я знаю багато матусь В П О, яким це буде просто величезний подарунок. У нас є знайомі багатодітні родини, діти теж йдуть в перший клас. І я сподіваюся, що така ініціатива, вона триватиме. І, зрештою, дітки ростуть, їм багато чого треба.
Також держава вже анонсувала виплату пакунок школяра – п'ять тисяч гривень для родин дітей, які йдуть до першого класу офлайн. Оформити її можна буде через застосунок «Дія». Кошти призначені виключно для безготівкових покупок шкільного приладдя, одягу та взуття. Проєкт підтримують Міністерство соцполітики, Мінцифра, Міносвіта і ПРООН.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього десятого липня у нашому місті. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Кременчуці вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря від плюс двадцяти двох зранку до плюс тридцяти шести у день. Вітер південно-східний вісім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Бажаємо вам спокійного вечора та такого ж четверга. З новими перемогами. Тримаймося і побачимось!